Поклін віддають, і пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дві бумажки Що да? Понесіть мені дві бумажки.
Ми рожденому, ми рожденому Христу славу даймо. Слава овишніх, слава овишніх, йому заспіваймо.
Машенька, зніми Юлю, покажи.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі сталася новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
А на цьому слові давайте за
Ура!
То что, открываем следующий
Бабушка Вера.
Привіт, давайте.
Маша.
Я вже давно
Машуля.
И Валя.
Спасибо, спасибо, дедуня.
Машуля.
Бабушки Вали. То бабушки Вали.
Машуля.
Понятно.
Мама, мама кассу.
То бабушки Вали, бабушка Валя. Мама вже получила своє.
Нічого не знаю, скажи, вся каса мами.
На, Маша.
Да.
Дедушка тебе дает пирожок. Кажи дякую.
Тут не мій до вас тут.
Ні.
Оно раскрошится, он не упадет.
Машулька, что сказать?
Большой семье.
Бо дуже такі треба цей.
Сідай. За стол. За стол, сідай.
Зараз чайничок. А закипів уже?
Да.
Несу.
Я виключив.
Такі вкусні пирожки бабушки Вери.
Сідай, Маша.
Найсмачніші.
Не продаются, да?
Чай.
Я хотіла.